Так, і знову пакуємо. Куртки. Куди?
У Вінницьку область.
А ти хочеш сюди її закласти? Ми так, ні? А, клали, клали, все.
Ні.
У Вінницьку область ми гарно запаковуємо, да? Щоби, мої хороші, ніхто... Це подарунок ми запакували, правильно? Набір дівчата, дзвонила одна пані та й казала, ви точно? Ви якусь коробочку прислали. <laughs> Я кажу, це вам подарунок. Цей кульочок гарний. Добре. Це пішло. Так, крем проти зморшок. Ось він. Переводи у нас є. Е, і шампунь.
Набір шампунь і маска.
Шампунь і шампунь і маска. А куди ми? Треба якусь коробочку. То, мабуть, та одиничка чи що там іде. Ой, повинна піти, да? Класно. Я не бачу скотча. Ось скотч. Угу. Так, це що у нас двойка? Як це двойка, да?
Угу. Це, ну.
Ти записала двойку? О, супер.
А де супер?
Не хоче лізти. Що у нас?
Чай гречаний.
Давай. А чай у нас іде. Вони цілу упаковку хочуть, да? Упаковку вона залізає в одиничку, Саш.
Так.
Супер. До чаю що ми даємо?
Підстав.
А?
Підстав.
Ага, під гаряче. О, це класно. Ось.
Включай.
Да, до, до речі, дуже смачно. Бери цей. От таку лисичку кльово буде.
Так.
Це їде?
Це їде під Волочиськ.
Супер. А, а тут посилочка велика, сковородочка, пательня. Пательня. До пательні. Ага. І лопатка. Так, Саша. О, Олександра нам дає.
А де він?
У мене вже.
Сюди пластирі за чотириста п'ятдесят.
Які? Со- чотириста ці великі, так? Да?
Да, ці.
Є пластирі.
Далі протеїн, олія і насіння.
Ага, і думаємо, куди це складати. Протеїн, олія і насіння. Олія тут, треба запакувати. Це треба нам якусь коробочку, Саша, шукати. Шукаємо. Так, це їде, а яка область?
Я не знаю, тут п'ять чотири.
А, Тячівський район, за, це Закарпаття. І що, мусимо, мої дорогенькі, робити отак. Бо з цією новою поштою. А якщо буде пакувати, якщо ми дамо на нову почту пакувати, то нова пошта запакує в два рази більшу посилку. Отак, що ви розуміли. Тому, якщо ви думаєте, що тут нема роботи, то ви, мої дорогенькі, дуже помиляєтеся. Дуже. Мої хороші, все відправити, замовлення отримати, це ще не все. Ось тепер далі. А ще запакувати, щоб клієнту було дешево, це цілий квест. Ну, мої хороші, зрозуміло, що вам ми не все показали, тому що все дня не вистачить. Ось наші посилочки. Це, це, мої хороші, і ось це Укрпочта. Ну, ми ж йдемо працювати. А вам гарного дня і отримувати задоволення від посилочок.